Людство деградує, етап за етапом стає дедалі бездуховнішим, матеріальнішим і знелюдненим. Світ потрясла війна із застосуванням суперзброї. Це відбувається у нас, в Україні. Загибель мирних громадян, дітей, військових, землетрус у Туреччині, урагани, повені, епідемії та інші лиха. Планета та людство здригаються. Це і є реальність. І нам слід жити по-новому, з Богом, щоб врятувати свої душі та допомогти іншим людям знайти спасіння у Христі. Ми стоїмо на порозі великих та незворотних подій. Тільки Біблія передбачає, які країни зникнуть з лиця землі, а які перетворяться на пустелю. Слово Боже дає картину світу, які країни залишаться. І коли сьогодні світ ставить питання, куди ховатися, куди тікати, що робити? Відповідь одна: треба повернутися до Ісуса Христа та до Його Слова.